Провірю, що ми з тисках перевозки, маршрутки, імена людей. Ми забирали сюди, де сиділи дві жінки, почали штатноти і далі нам підходити, Ми зайшли на шостий поверх. Ми побачили тут. Сидить людина, яка щось якісь списки, оці там перебирає. Там два охоронця, якихось лисих, незрозумілих два великих чоловіки. Вони там зараз сидять. Ми забігли в ту кімнату, можемо з вами зараз прийти? Чи ти хочеш зняти? Тому що це ми оперативно це робили. Це я так розумію, якісь перевезення, тому що тут за маршрутки, якісь написано, це, мабуть, підвозили виборців. Бо що тут списки, імена, номера телефонів, маршрутки, якісь тобто це така інформація. Згодом ми забігли в цей кабінет. Будь ласка, давайте пройдемо цей кабінет. О. В цьому кабінеті сиділо дві жіночки, які сьогодні відвертаються і кажуть, що це все було наше. Які одразу почали щось ховати. Тут так само списки з іменами. Ми знайшли тут гроші, ми знайшли тут партію, саме, яку, і за яку вони купляли підсказку. Тобто це аграрна партія. Бачите, Лисов Денис Олексійович та е обушний Олексій, о, точніше, Олег Олексійович. За кого голосувати? Чотири бюлетені, чотири номери, чотири підсказки. Списки. Списки. Звіт на суму 33 тисячі гривень. Тобто тут тільки дві жіночки, як розумію, їх взагалі працювало чотири. І навіть наркотик, якщо ви бачите. Я думаю, що експертиза це підтвердить. Але сьогодні. Всі, хто був тут присутній, відмовляються і кажуть, що ми це принесли з собою. Але в нас є відеофіксація. Ми викликали міліцію. Зараз міліція займається цим питанням. Що нас є інформація, що використовують два кабінети, які зараз знаходяться зачинені, там можливо теж буде багато чого цікавого. Ми чекаємо власника цієї будівлі, директора, який буде вчиняти ці дві кімнати. Дві людини, які тут сидять, вони прийшли, якраз коли ми тут знаходилися документи, які хотіли продати свій голос. Тобто продавали голоси за 200 гривень. 100 гривень зараз, 100 гривень потім. Тобто наскільки дешево після часів революції продаються голоси. Добрий вечір. Це аграрної партії безпекує. У вас сьогодні все по плану пройшло? Так, да, все хорошо. а ви читали нашим представителем чи ні? Ні, а як я думав, не читався. Ну, деньги ви забрали. Вам скільки денег дали? 100 гривень. А вторые 100 гривень, коли сказали? Не говорили ничего, когда приходите. А, то есть только 100 гривен? Ну да. Вы в ЦНТИ получали деньги? А, подождите, кто вы такой? Я от аграрной партии, меня зовут Александр. Я просто проверяю, потому что у нас тут ситуация произошла. У нас девочки воруют деньги, которые вам деньги выдают. Должны были вам давать по 200 гривен. Ну, ну, мне давали 100, все. Угу. Вы э, завтра приходите в ЦНТИ, там, где же вы брали деньги. И получите еще свои 100 гривен, потому что мы сейчас их будем наказывать. Хорошо? Yep, yep. Все, спасибо вам. До свидания. А приходить, приходите, Приходите где-то в 11. Хорошо. Спасибо, спасибо вам. Ничего ну, не поясняется, молодые люди позволили. Мы на камеру позвонили, смотрите, молодые люди, чтобы мы, ну как бы вы знаете, что вы покупали голоса, и мы знаем, что вы покупали голоса. Серьезно, я прошу, пожалуйста. Смотрите, я, я позвонил человеку из списка просто журналистам. Выбрал любой номер телефона и спросил, получил ли человек от аграрной партии 100 рублей. Он сказал, да, получил. Он получил э, поощрение. Поощрение какое. Что вы не сегодня? Просто, слава Богу, що ви сказали, що ви даєте 100 рублей это, Ви, Ви да, самі это об этом. Наш волонтер. Агитатор волонтер. Он выбор из получил. Не выбор из не, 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 ну, не... Не. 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 не... Да не. вон сидят выборцы ваши, которые, которые пришли, пришли с паспортом сюда голосовать. По Такие, э, ну. сюда Сережа, голосовать. Да, да, они не пришли не сюда голосовать. Потому что они пришли сюда получить гроші. Разумеется? Такого не говорите. Я такого не слышал. Люди не давали мне никаких ни пояснений, ничего. Вот они только заявили, что вот это было занесено вот теми молодыми людьми. Не знаю, что для этого есть он сотрудники вот это, милиции. Вот это или вот это, или деньги. Вот что? эти вот якобы. А наркотики. Какие-то. Типа? Я не знаю, а вы специалист, что это наркотики? Ну, типа, я сказал. А. Для того, чтобы установить, наверное, надо же... Это изъятие, провести экспертизу. А по остальным вот, документам и деньгам что? Ну, я думаю, что для этого и сотрудники милиции. Вот они сделают опрос. Вот. Захотят они вам пояснить, что здесь происходит, они пояснят. А вы представник лауреатной партии, или чьи... вы кто? Вы хотите? Я вам показываю. Ну, вы могли бы представ... Я адвокат. Сказать. А ви про секретар аграрної парки правильно розумієте? А як вас звуть Олександр Макаренко? Олександр Макаренко. Ви сьогодні на прес-конференції заявляли про те, що підкупу не ведеться аграрної не ведеться. Було, таке? Було. Ми заявляли про це, так? Було не ведеться.